Близько дев'ятої ранку проїжджа частина на вулиці Мілютенка перетворилася на озеро. Об'їхати велику воду намагався один з водіїв, в результаті чого і постраждав. Асфальт, не витримавши навантаження, провалився разом з машиною під воду. Ранок понеділка для Юлії та Ольги почався незвично. Не встигли зібрати дітей до школи, як стали свідками надзвичайної пригоди. Бачили, як за лічені секунди прорвало трубу, потім затопило вулицю та паркувальний майданчик. Потім у воді опинилася машина. Троє пасажирів врятувалися.
Он доехал до, будем говорить, до пешеходного перехода, даже не до пешеходного, не доезжая пешеходного перехода, и решил выехать на тротуар. И все, и он пошел под землю. Не то, что он пошел там медленно, а он просто ушел под землю. И оттуда в секунду успели вылезти люди.
Я выбегаю, смотрю, уже ба- машина, короче, стоит вертикально, багажник только торчит. Там дальше еще маршрутка, видать, въехала или в люк, или что-то в этом роде.
Через порив труби діаметром у півметра вулиця перетворилася на пляж. За словами очевидців, пісок з ями вимивало з неймовірною швидкістю принаймні годину. Згодом на місце одним махом прибули чи не всі аварійні служби столиці. В першу чергу комунальники почистили зливостоки.
Ми зразу направили бригаду гідросекції, вони через минут п'ятнадцять під'їхали, почистили зливоприймачі, відкрили колодязь колектора, і вода зійшла.
Моментально мы тягачами оттянули машины, оповестили всех властников, которые можно, подъехали люди, которые забрали машины.
Пошкоджену частину труби водоканалівці обіцяють замінити на нову, а от автівка ремонту навряд чи підлягає. Її власника міліціонерам довелося розшукувати майже три години, бо з місця пригоди той разом з пасажирами зник. Коли з'явився, поговорив лише з правоохоронцями. З журналістами спілкуватися відмовився.
Скажіть, як ви їхали, як це сталося?
Всім щирі вітання, ребята. Ви що, не бачите?
Ну, а чому вирішили по тротуару об'їхати? Мешканці району після побаченого кажуть, тепер ходитимуть обачніше. Бо, як правило, саме цією дорогою водили дітей до школи та дитячого садочка. Тож лихо молодих батьків оминуло лише дивом. А таких місць, де земля несподівано може піти з-під ніг на лісовому масиві, вистачає, скаржаться люди. Andrii Lashch, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».